Пташиний хор на світанку знайомий багатьом, хто рано встає. Напевно, усі погодяться, що він звучить приємно. Тепер науково підтвердили, що щебетання птахів добре впливає на психічне здоров'я людей. Британські дослідники дійшли висновку, що ефект від вранішнього співу пташок може зберігатися впродовж дня на період до восьми годин. Річард Сікінс понад сорок років спостерігає за птахами. Каже, що переваги цього захоплення очевидні.
It makes me feel happy. It can clear your mind and it can fill you full of joy if you see a bird that you weren't expecting to see.
Це робить мене щасливим, очищує розум і наповнює радістю, особливо якщо побачу пташку, на яку не сподівався.
Um, it's just magical, and it takes your mind off your daily travails.
Це просто чарівно та відволікає від повсякденних турбот.
Дослідження провели вчені з Королівського коледжу Лондона. Для цього залучили людей з усього світу. Результати їхньої роботи настільки переконливі, що, можливо, уже скоро лікарі почнуть прописувати хворим на депресію прогулянки парком.
Sometimes when I'm just like relaxing in my back garden, I hear birds singing, like, and on the trampoline on my own.
Іноді, відпочиваючи в саду, чую спів птахів, щебетання, а ще коли стрибаю на батуті.
It makes me feel happy.
Я почуваюся щасливим, тоді я лягаю і засинаю.
And then I lie down.
Схоже, що цей народний засіб саме те, що прописав лікар.